Привіт! Я вітаю тебе на YouTube-каналі NIKAtrainer, і сьогодні ми будемо з вами робити вправи для наших красивих ручок і плечей. Вони будуть без додаткової ваги, тому приготуйся і погнали! Перша вправа, з якої ми почнемо, це вправа в планці. Так, саме планки зроблять твої руки стрункішими і витривалими. Що ми з тобою робимо? Стаємо в позицію на колінка, підкручуємо таз. Ми не прогинаємо поперек, ми хочемо лобкову кістку притягнути до себе, вийти в положення прямої лінії від маківки до п'яточок, щоб це не було занадто низько і занадто високо. Повністю стоїмо, долонька під плечем, кут 90 градусів. І ми будемо намагатися торкатися плечей, при цьому не розштовхуючи таз вправо-вліво. Приготувалися, я рахую всього 15 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще трошки. 1, 2, 3, 4, 5. Спочатку ми будемо на рахунок, а потім вже на 30 секунд. Наступна вправа, ми з тобою залишаємось в цій самій позиції. Нам потрібно опуститися на предпліччя, два рази торкнутися вправо-вліво ручками і на видих піднятися. Приготувалися, робимо таких 10 разів. 1, видих, видих. Піднімаємось. 2. І намагайтеся кожен раз опускатися з різних рук. Наприклад, правою опускались, правою піднімаємось. Тепер лівою опускаємось і лівою піднімаємося. Видих. Це був третій. 4. І ще думаємо про прес. Він працює завжди. 5. Видих. Шух. Піднімаємось. 6. Видих. Шух. Супер. 7. Пам'ятаємо про підкручений таз. Молодці. 8. Ручки вже відчуваються. Підставляй долоньку прямо на місце ліктя, тоді буде жим більш впевнений і сильний. І останній видих. Видих. Піднімаємось. Розтягнув сідничками на п'яточки. Приємне положення. Угу. Тепер ми з тобою лягаємо на бік. Обіймаємо себе рукою, яка ближче до килимочка. Іншу ручку поставили напроти плечей, більш до грудей. Голова не падає. Ми з тобою будемо робити видих, вижимати і обережно опускатися. Прям відчуваємо, як відтискання. Якщо дуже складно, одну ніжку можна вирівняти. І так, і так покажу. 8 разів погнали. 1. Повільно опускай. 2. Ліктям не допомагай. 3.
4. Як з витягнутою ногою. 5, 6, 7 і 8. Чудово. Те ж саме робимо на іншу сторону. Погнали. Коліна тримай разом. 1. Жим впевнений. 2. Контролюй лікоть. 3. Ви прям відчуваєте трицепс. 4. 5. 6. 7. І 8. Ух, чудово. Наші шалені ручки. А тепер ми приступаємо з тобою працювати по 30 секунд. Спочатку ручки витягнули в сторону, зажали кулачочки, відокремили від шиї і кругові рухи працюємо. Спочатку ми робимо в одну сторону, при цьому напружуючи прес і максимально затискай м'язи, щоб воно не було хулькалось, а навпаки зафіксувало. 10, 9, 8, 7, 6, супер, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились, те ж саме в іншу сторону. 1, 2, працюємо. Хап, хап. Давай тримайся в моєму темпі, але максимально затискай саме м'язи біцепса, трицепса, всіх максимально м'яз, які стосуються рук плечей. Ще трошечки залишилось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились, непогано. Тепер нам потрібно з тобою 15 секунд робимо опускання наших долоньок. Погнали. Щух, шух, але жорстко, жорстко, з акцентом вниз. Шух, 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 шух. Плечики вниз тянемо, не піднімаємо до вушок, щоб не затискати нашу шию. Хап, хап, хап. Ще працюємо 3, 2, 1. І круговий, широкий, широкий, широкий в іншу сторону. Шух, шух, 3, 2, 1. Розслабились. Повертаємось до наших планочок. Тепер ми з тобою стоїмо на чотирьохкутнику. Активні стопи. Ми будемо припіднімати наші колінка, у нас вмикається м'язи преса і робимо торкання плеча, як на початку цього відео. Погнали, працюємо. Коліно чітко під тазом, долонька під плечем. І спробуй уявити, що справа зліва в тебе є голки, і ти не маєш права їх торкнутися. То кулька здується, знаєш, лусне щось.
Максимально прес. Утримуй корпус, штовхай вперед. Долоньки розкривай. 3, 2, 1. Розслабились. Ух, кайфушка. А тепер ми робимо вправу, в якій також вмикаємо м'язи рук, плечей. Дивись, як це буде виглядати. Нам потрібно буде з планки, тобто тягнемо ніжками назад. З планки лягли, повністю піднімаємося. Оце потягушка тут більше про плечі, ніж про ніжки, хоч і ніжки будуть вмикатися. Погнали, тягнемо сідничками до п'яточок, повернулись. Вниз лягай, опускайся через колінка. Чик, повертайся, колінка опустила вниз. По килимку ширина долоньок. Вниз. Знову розтягнулись. Вниз. Давай разом зі мною. Працюємо. І останній жух. Тірім. Вниз. Чудово. Ми ще зробимо з тобою вправу на предпліччях. Будемо розвертатися на бокову планку. Це допоможе нам пропрацювати інші м'язи рук. Прям так кулачками затискаєш, прокручуючись. Таз не падає, стопи я теж повністю прокручую, тому що це має додаткова опора. Поїхали, працюємо. Повертай. Повертай. Кому дуже складно, можна опуститися на коліна. І тільки руками працюємо. І тільки ручками. І видих. Ще трошки. До кінця. І останній раз. Щух. Відпочивали. Розтягнулися. І ми ще раз повторимо з нами відтискання з підлоги однією рукою. Можеш витягнути ніжку, але хто боєць, робимо ускладнену версію, коли коліна з'єднані одне з одним. Приготувалися і по 8 разів працюємо. 1. Повільно опускай. 2. Зараз повинно бути прям найважче. 3. 4. 5. 6. 7. І 8. Ух, це дуже-дуже класно. Міняємо. Ви вже будете відчувати завтра легку крепатурку, приємні відчуття в плечах, в зоні спини і ручки. Видих.
Видих. 4. Будемо. 3. Бо щось я 2. Загубила рахунок. 1. Давайте ще один зробимо. Фу. Фух. Приємно полежать в кінці тренування. Зап'ястя дійсно можуть втомлюватися, їх потрібно виховувати, використовувати всі м'язи долоньок. Тому, коли будеш повторювати, обов'язково враховуй техніку, враховуй свої зусилля. Якщо не бачила моє тренування для рук, обов'язково переходь і пропрацюй з гантельками. Теж дуже цікаво. І обов'язково напиши свої коментарі після цього тренуваннячка, як твої ручки, як твої відчуття. Обіймаю, па-па!